Така вставка: мій перший фейл в страхуванні. Коли мені було ще 26 років, мені мій перший поліс тупо навісили. Я сказала, що хочу подумати, а мені такі: "Та все, ми вже все оформили, от підпиши, ми вже гроші за тебе внесли, потім віддаси". Я така: "А, а, а". І все, я така маю поліс на 20 років. Але це окрема історія, якось розповім. І якщо ви думали, що не любите страхові компанії, то, можливо, у вас траплялися такі менеджери, як у мене в 2016-му. А потім я вже свідомо почала шукати кращі інструменти, питала у знайомих, фінансистів, і в результаті вибрала ТАС-пенсія від TasLife. Чому саме вона? Це не просто накопичення, а дохід у пенсійному віці. В більшості компаній, коли закінчується срок дії договору, ви отримуєте кошти всі разом одним платежем. А тут ви самі вирішуєте, як хочете їх отримувати: раз на місяць, щоквартально, півроку чи на рік. Тобто кожного місяця, як звичайну пенсію чи дохід, тільки свою накопичену. Безпека – це найменш ризиковий інвестиційний інструмент. Ви завжди в плюсі. Просто прибутковість залежить від інвестиційних результатів компанії протягом року. Рейтинги. Якщо зайти на сайт НБУ, там видно, TasLife стабільно в топі страхових компаній по різних показниках. І це не десь там на слуху чи відгуки в інтернеті, це офіційні дані. Інші формати страхування в компанії теж є. Хочете просто страхування життя з накопиченням? Є. Хочете пенсійне страхування? Є. Але саме пенсійна програма у такому форматі з регулярними виплатами є тільки у TasLife. І давайте розповім, що я обрала для себе. Я оформила програму до 46 років накопичення, і потім я залишаю ці кошти на рахунку до 60 років. Чому залишаю на рахунку і не забираю? Тому що завдяки складному відсотку я там отримаю ого-го яку суму. І навіть якщо це не найприбутковіший інструмент, як, наприклад, фондовий ринок, він один із найнадійніших. І це ідеально як база фінансової безпеки. Я не планую покладатися тільки на Всесвіт. Так, я вірю у нього, але я вірю і у відповідальність. Бо в 60 не хочеться шукати можливості, а хочеться вже насолоджуватися плодами своєї мудрості. Тому, якщо ви теж хочете подумати про своє майбутнє, запрошую вас на консультацію. Розрахуємо разом вашу пенсію, покажу все на цифрах, і ви побачите, що це зовсім не страшно, а може бути навіть дуже цікаво. Давайте створювати ком'юніті мудрих і багатих. Для запису на консультацію чекаю вас в Дірект. Муа!